Чорна рілля і зорана, гей, гей.
Напій, хто випив із полину, хто землю рідну захищав. Спасибі тим, кого немає, життя поклав за рідний край. Вас Україна пам'ятає, а ангели проводять в рай.
Спасибі, воїни, солдати, герої наших уже днів. Ось діти плачуть, плаче й мати, від сліз червоний мак зацвів. Спасибі всім, хто душу й тіло за Україну положив, у кого серце загорілось, хто духом нищив ворогів. Спасибі, браття із Волині, в останній шлях ідете ви, а так потрібні Україні. Побійтесь Бога, вороги.
Державний прапор та бойовий прапор Красноградсько-Київської сімдесят другої окремої механізованої бригади Збройних сил України внести.
Давай. Кроком руш. На урочистому заході присутні народний депутат України Лубінець Дмитро Валерійович, народний депутат України Кишкар Павло Миколайович,
Боєць п'ятдесят першої механізованої бригади, який залишився в живих, Волох Дмитро Русланович, Махновець Марія Юріївна, мама Махновця Віталія, Йовзик Оксана, дружина Йовзика Дмитра, тітка Прокопчука Володимира, Березовська Людмила Миколаївна, військові капелани отець Богдан та отець Валерій,
Луцький міський голова Романюк Микола Ярославович, представник благодійної організації «Волинь дві тисячі чотирнадцять» Лещенко Ігор Володимирович, архієпископ Сергій Донецький і Маріупольський Української православної церкви Київського патріархату, єпископ Слав'янський Всеволод Донецької єпархії Української православної церкви Київського патріархату, начальник групи цивільно-військового співробітництва Кучер Олексій Іванович,
виконуючий обов'язки голови Волноваської районної державної адміністрації Іванченко Олександр Володимирович, голова районної ради Лубінець Валерій Дмитрович, заступник голови районної ради Демченко Сергій Володимирович, делегації від райдержадміністрації, районної ради, місцевих рад.
Мітинг «Реквієм», присвячений пам'яті загиблим воїнам, вважається відкритим.
Волині чи не найчорнішим за останні десятиліття. На Донеччині під Волновахою. На цьому страшному місці були розстріляні солдати-волиняни.
Бій був короткий, але він забрав саме найдорожче – життя. Вісімнадцять життів. Вісімнадцять молодих хлопців окропили своєю кров'ю благодатну донецьку землю, яка для них стала рубежем, на якому згасли молоді життя, як згасають зорі. І полетіли їхні душі в вічність. Слово для виступу надається народному депутату України Лубінцю Дмитру Валерійовичу.
Шановні родичі загиблих, шановні присутні, у нас два роки йде війна. Саме з двадцять другого травня дві тисячі чотирнадцятого року для міста Волноваха, для Волноваського району почалася війна. Наша війна за незалежність. Війна з нашим східним сусідом. І ті хлопці, які загинули в той день, вони захищали нашу батьківщину. Нашу маленьку батьківщину Волноваху, але захищаючи наше місто, вони захищали всю нашу державу. І саме головне, зараз дуже багато присутніх представників і влади. Саме головне від нас залежить, щоб ці смерті цих молодих хлопців не були марними, щоб ми розвивали свою батьківщину, щоб ми не боялись співати гімн, щоб ми не боялись розмовляти на своїй рідній українській мові, щоб ми своїм прикладом тут на сході України показували, що ці хлопці з Волинської області загинули не дарма, загинули за всіх нас, а ми перед ними і перед родичами не просто в боргу, ми зобов'язані тепер своїми всіми вчинками показати, що це справді, що ми варті справді того, щоб за нас і за схід України вмирали. Я е, хочу нагородити, е, у нас присутні сьогодні три сім'ї. Е, в тому році ми нагородили двох. І я маю надію, що врешті-решт всі родичі всіх наших загиблих хлопців, вони прийдуть сюди, і ми так само будемо вручати всім родичам нагороду за герою-захиснику, за незалежність України, який загинув, захищаючи місто Волноваху. Я хочу нагородити е, зараз солдата.